Рибальські сітки, водонепроникна тканина – ці речі сьогодні стали наддефіцитним товаром, матеріалом, з допомогою якого рятують життя і техніку. Маскувальні сітки просять наші захисники на передовій майже так само часто, як молитов.
То у нас, в принципі, такі дуже велика черга по замовленнях. Тут можна було б цілодобово, через те, що ця потреба дуже велика. Це на техніку, це на бліндажі.
Наша редакція дізналася, що з благословення Блаженнішого митрополита Онуфрія столична парафія в ім'я Пантелеймона Цілителя вже більше як рік без будь-якого розголосу в особливий спосіб допомагає нашим воїнам.
Наша церква, як і, як і кожен храм Української православної церкви, звершує молитву за наших воїнів, звершує молитву за припинення цієї війни, за мир, за перемогу. А, крім цього всього, у нас було бажання, щось потрібно було робити. Потрібно було робити для того, щоб а, люди могли долучатися до взагалі загальної справи перемоги молитвою і плюс якимось ділом.
Насправді дуже пишаюся храмом своїм, якою прихожанкою являюся. Коли почалося вторгнення під керівництвом настоятеля нашого протоієрея Владислава, ми всі організувалися і почали плести сітки для наших захисників, тому що дуже болить душа, серце за них, щоб вони всі повернулися живими, щоб Господь їм допоміг, і щоб ми перемогли, і Господь давав нам сили все це витримати з Божою допомогою.
Сама Дар'я з сім'єю в перші дні вторгнення Росії потрапила в окупацію в Ірпені.
Це було жахливо просто. Ми уповали тільки на милість Божу, всі молилися. І сусідній будинок, який знаходився в двох метрах від нашого, його розбомбило повністю. Ми гасили пожежу.
Каже, саме молитва настоятеля та церковної сім'ї їх врятувала.
І Господь нас зберіг, ми потім повернулися вже квітнем минулого року, і вже якраз почалося плетіння сіток, до чого ми долучилися.
Почалося це все, тому що мій рідний дядько, мій хресний, він за кордоном повернувся і вступив до лав Зе Се У, і, значить, якби в інтернаціональному легіоні зразу пройшов навчання і потім відправлялися на передову в такі самі дуже гарячі місця. І якби з ним спілкуючися, ми вирішили, щоб наші захисники-захисниці були під охороною, в першу чергу це Божою охороною, нашого храмового покровителя, великомученика Пантелеймона, і, звичайно, щоб воно фізично охороняло від того, від тієї всієї напасті і зберігало життя.
Вкладаємо любов і молитву для того, щоб захистити наших воїнів. Молимося за них. Так, я зараз розплачуся вже.
І просимо Господа Бога, щоб дарував нам поскоріше перемогу, і щоб наші всі-всі-всі захисники повернулися живими додому. Тому, ну, от ця та часточка тепла, я впевнена, що вона щось збереже, техніку якогось бійця,
На початку ми зверталися до волонтерських організацій, це була зграя, яка надавала нам своїх волонтерів, які нас вчили, як зробити, як зробити станки, як правильно нарізати стрічки, якими матеріалами користуватися. Тому що з підручних матеріалів саме стрічки користуватися не можна, тому що можна нанести більше шкоди, аніж якоїсь користі зробити. Якщо там іде дощ чи сніг, цей матеріал, якщо не професійний матеріал, він намокає, і потім його дуже важко зняти, він тяжкий, і можуть воїни взагалі навіть там заплутатися. Тому а ми знаємо, що на передовій там дуже час, там таймінг, він дуже там секунди, там хвилини треба зразу е, зняти, потрібно накрити і е, дуже це все швидко зробити. Значить, ми організувалися своїми силами, спочатку в нижньому, а в нижніх приміщеннях нашого великого храму, які слугували бомбосховищем, і навіть були такі випадки, коли люди приходили, ховалися, і потім а, і в той же час плели сітки. Це фактично велика сітка, і вона дуже легенька.
десять на два.
Ну, це маленька, тобто замовляю, то це, це дуже легенька сітка.
Маск-сітки призначені для захисту та маскування особового складу підрозділів, техніки, об'єктів, позицій, укріплень. В залежності від того, де ця сітка буде використовуватися, це, наприклад, укріплення або спостережний пункт, то від цього залежить її щільність. Якщо це маскування позиції, вона більш щільна має бути, якщо це спостережний пункт, має бути якісь отвори для того, щоб спостерігати за супротивником для спостереження. Матеріал, як вже казали, це спанбонд, спеціальна тканина, яка не горить, вона тільки плавиться, вона бистро, швидко сохне і дуже легка в використанні, і плететься легко, легше, ніж там хебешні тканини або джинсові тканини. Найпоширеніший, ну, який використовуємо ми, це ось такий. Робиться вузол, два, два вузли, щоб було більш міцно. І потім через один квадрат заплітається. Це виходить у нас в формі змійки. В формі змійки.
Угу.
Тобто ми зробили вузол і просто оплітаємо такі ячейки. У нас довжина, точніше ширина сітки п'ять сантиметрів, такий же розмір, як і довжина квадрата сітки. І також в кінці на два вузли затягується, щоб воно трималося. Чим менше таких от вузлів, тим менша вага сітки і тим краще. Це один стиль.
Угу.
Є також стилі, наприклад, ось такі. Вони більш кругові і вона майже не перегортається. Якщо тут у нас стиль, який перегортається, є такі повороти, так?
Угу.
І я також зробив такі з поворотами, то тут майже однією стороною і не перегортається.
Саме головне, щоб В цьому місці ніяка гадость сюди не могла пролізти.
Угу.
Наскільки я даже читала, що є такі випадки, що ці сітки даже захищають від шахідів. Тобто попадають крильці, і вони нічого не можуть зробити.
Угу.
А це душу дуже гріє, що щось ми робимо і не, не зря.
Угу.
Можемо на власні е, очі побачити, буквально поки ми з вами спілкувалися, так? За ці півгодини сорок хвилин, от фактично ця вся рамка, вона заплетена. І це трудилося дев'ять-вісім людей, тому що хтось нарізає, хтось, хтось заплітає, хтось там е, допомагає. І фактично тут може на цій рамці може працювати одночасно десь дванадцять людей. Тобто фактично, от там, якщо скільки там можна, якщо багато людей приходить, за день можна велику сітку робити. Найбільша сітка, яку ми плели, це була чотирнадцять на дванадцять метрів. Тобто така квадратура в неї досить велика. І на даний час ми так рахуючи, ну якби певний підсумок проводимо, це вже тисячі квадратних метрів, які ми сплели.
Кожен може це зробити, і тому чому б не витратити трохи часу і щось зробити для наших, для наших героїв.
Угу. І як е, часто ви приходите сюди?
А взагалі, у нас був графік десь два рази на тиждень. Після роботи я приходила, бо в інші дні в мене інші є справи, я не можу.
Угу.
А так, вівторок, четвер.
Є люди, яких організували, які шиють стельки для військових, шиють спальники. Також ми допомагали і тут нашій місцевій там поліції також їх надавали спальники. Вони приходили і кажуть, тут хлопці, кажуть, ви тут сітки плетете, можливо, там спальники. Добре.
Давно, ну, вже майже рік, коли виходив, то якби завжди біжиш, то біжиш, і потім вже на роботу або по своїм справам.
Угу.
Ну і, звичайно, це така молитва і труд. Ми знаємо, що, що вони все перетруть, це така трудотерапія. Також і люди єднаються, люди бачать, що ніхто не а, опускає руки, а навпаки долучається до цього. У нас можуть приходити плести це і маленькі дітки, так, які там та також вони стараються, це мами з дітками, це старші покоління, так, там це сімдесят-вісімдесят плюс років приходять.
Слава Богу, що ось я є в цьому храмі е, таке благословення, і я з радістю сюди бігла кожен день. Кожен день я бігла сюди, щоб якось приблизити нашу перемогу.
Я, наприклад, на даний момент я вчуся в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ну, я релігієзнавець. І як тільки у нас почалось плетіння сіток, то я одразу дав таке оголошення в свою групу, в інші групи, що є така можливість якби допомогти. Люди приходили, допомагали. Ось так буквально вчора навіть до мене приїжджала одна моя одногрупниця, ми разом з нею плели.
Є навіть люди, які не воцерковлені, тобто люди, які знали, що в храмі плетуться сітки, вони приходять і роблять, і навіть таким чином бувають, є такі у нас випадки, що люди воцерковляються, питають, що таке церква, що таке храм Божий, як там, що і
Угу.
Угу.
Дійсно, це, це об'єднує, тому що, ну, нам зараз потрібно об'єднання в першу чергу.
Скільки, якщо ви так можете сказати, орієнтовно людей залучено, парафіян до цієї справи?
Якщо всіх взяти е, разом, це десь буде чоловік сорок-п'ятдесят, це іменно ті, хто плетуть, ті, хто там чергується.
Мгм.
Можна, у нас фактично храм е, ну, зранку, від початку, від кінця комендантської години і до початку комендантської години, тобто люди. Було, що такі на ніч лишалися, це особливо в нижньому, в нижніх приміщеннях, там люди могли там попити чаю, щось там перепочити, прожектор поставити, тому що ми також в стадії будівництва знаходимося, і таких особливо комфортних умов тут також потрібно розуміти нема, але ми розуміємо хлопців, в яких умовах знаходяться, тому це взагалі там люкс там, для, для, для всіх нас.
Мгм. Мгм.
У нас замовниками є такі серйозні структури, це як підрозділи спеціального призначення Служби безпеки України, Сили спеціальних операцій України, потім Головне управління розвідки, так само плели сітки для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, для сорок третьої окремої артилерійської бригади, також для Київської бригади територіальної оборони і для Інтернаціонального легіону.
Мій, мій хресний, мій дядько рідний, також от буквально ось на ротацію він приїжджав з Бахмута, забрав нові сітки, які ми сплели, забрав їх, тому що було такі, були влучання, були влучання по техніці, і, ну, якби, це є такий витратний матеріал, сітка.
Мгм. Мгм. Мгм.
Хлопці, так, от з ким ми, кому ми надсилали, то вони кажуть, ну, каже, такі теплі почуття, тому що ми знаємо, що це в храмі, каже, робиться, що це в'яжеться в храмі, що це кожна сіточка, вона благословляється, ми її освячуємо, так, для того, щоб Боженька, він захищав всіх тим, хто цим користується, так, що вона служила по, по своєму, по своєму назначенню.
Мгм.
Звичайно, що, значить, наші парафіяни дякують, тому що кому ми там синам відправляємо, кому родичам, рідним, ну, якби все, все на фронті, воно допомагає.
Якщо <laughs> вирішили плести сітки, потрібно перше це побудувати каркас, зробити таку раму, її висота не більше двох метрів, щоб було зручно зав'язувати зверху, і довжина, це як дозволяє місце, це може бути два метри, чотири. У нас, наприклад, от один каркас це два на вісім метрів, два на чотири метри. Перший каркас, друге – це замовлення матеріалів, розхідний матеріал – це спанбонд і сітка. Є спеціальна технологія, як правильно натягувати сітку, як її нарізати тканину і як плести.
Мгм.
Запрошуємо всіх небайдужих Вірян, нашу Української православної церкви, всіх людей, всіх українців, до того, щоб вони долучалися до цієї ініціативи в нашому храмі, в своїх храмах, для того, щоб робити сіткоплетіння. Я думаю, що ми всіх навчимо, ми всім покажемо, як це робити, це не складно. У нас завжди є е, гарні розмови, у нас завжди є теплий чай, є місце, де можна перепочити, поспілкуватися, надихнутися, помолитися і подякувати Богу за ті випробування, які, звичайно, ми зараз маємо, для того, щоб ми ставали сильнішими і духовно, і фізично. Наш храм знаходиться за адресою, значить, біля метро Лівобережна, адреса Євгенія Сверстюка, вісім Б. Буквально від метро тут дві-три хвилинки пройтися. Нехай Господь всіх нас оберігає. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.